Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки на дорозі. Велетень біля дороги стоїть, цілу добу він не їсть і не спить, пильно слідкують яскравих три ока, щоби була всім безпечна дорога. Червоний вогник світлофора забороняє перехід. Жовтий — водії готуються до старту. Як моргне зеленим оком, можеш йти рішучим кроком. Діти, обов'язково треба переходити дорогу по пішохідному переходу. Не можна гратись на дорозі з м'ячем, малювати крейдою. Також кататись на велосипеді або на самокаті. Не перелазити через огорожу біля тротуару. Дивитись уважно, щоб не виїхала машина. Переходити колію лише попереду. Коли нема пішохідного переходу, дивитись уважно на дорогу. Переходити підземним переходом. А зараз давайте зробимо три завдання. Перше завдання. Придивіться, який світлофор правильний. Друге завдання. Який із знаків підземний перехід? Третє завдання. Подивіться уважно, хто із дітей правильно поводиться на дорозі. Всі знати повинні правила руху, щоб на дорозі не сталося біди. Правила ці пам'ятайте завжди. І тоді, дітки, ви будете завжди здоровими, веселими. Бажаю вам гарного, теплого осіннього дня. До побачення, мої любі. Бережіть себе.